Друзі, всім доброго дня! З вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження B M W X п'ять дві тисячі сьомого року на повному приводі та трьохлітровий дизельний двигун. Сірий колір, гарні диски у нас оригінальні. У автівки справжній пробіг триста сімдесят тисяч кілометрів. Дуже непоганий стан та кузов, що є рідкість для даного авто. Нова зимова гума непогана. Усі вікна оригінальні, включаючи лобове. Безключовий доступ у всіх дверей. По комплектації є все, крім люка. Чорний шкіряний салон. Отак виглядає задній ряд. Без нарікань. Задній клімат. Приїжджайте, друзі, дивитися, це гарний варіант. Автівку можливо у нас приобрести у кредит та лизинг та за готівковий розрахунок. Усіх запрошуємо на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська, два А. Друзі, звертайтеся та встигайте. Всім гарних покупок!